Вперше військовою справою Владислав зацікавився у 16 років. Ще підлітком почав займатися військово-прикладними видами спорту. А далі, після закінчення Полтавського технікуму транспортного будівництва, була служба в армії. Від виконання громадянського обов'язку хлопець не ховався.
Сам пришел в военкомат и сказал военкому, почему мне не присылают повестки. Я уже как бы жду, жду, уже и училище закончил. Все ж. А повестки до сих пор нет. Я добровольно пришел, сам готов. Медкомиссию прошел и поехал в Крым.
Після 8 місяців його військової служби у Криму почалися сумнозвісні події. Тож з анексією півострова Росією мусив повертатися додому. У Полтаві побачив оголошення про набір добровольців у одноіменний батальйон патрульної служби особливого призначення. Після нетривалого навчання потрапив у зону бойових дій. Тут його знають за позивним «Відьма». Охорона громадського порядку, чергування на блокпостах, затримка диверсійних груп та викриття контрабанди – ось далеко не все, що в службовому обов'язку спецпризначенців батальйону «Полтава».
Была задержана женщина, скажу такой фразой, сливала информацию не тем людям, которым... Она фотографировала блокпосты. Вот, напрямую, едет в автобусе со всема, с Донецка, например, да, а сама она была с Запорожской области. Я пытался ей объяснить, что нельзя.
На Донбасі люди різні, а те, що для більшості бійці добровольчих батальйонів укропи, хунта, хохли, хлопець вже звик. З ними розмовляти все одно, що горохом об стінку.
Когда вот мы приехали с Константиновки, люди, 95% были агрессивно настроены на пророссийскую вот эту, то есть они за Россию, то есть вот они против русской, вот этой, на украинской власти, против нас, украинской армии, то есть что вы здесь делаете, то есть зачем вы приехали нас убивать.
На Сході вистачає й таких, хто ладен навіть на вбивство наших солдатів.
Бабушка местная принесла покушать. Была ситуация такая, да. Принесла покушать. Ну, ребята, ну что бабушка, божий одуванчик. И получилась такая ситуация, 9 человек погибло. Потравила просто, ребят.
Якщо добра не бачиш від співвітчизників, то людського ставлення від ворога годі й чекати, наголошує Владислав. Найстрашніше опинитися в полоні, знає з досвіду одного українського сержанта.
Обстреляли группу. Если кто-то есть раненые, они их забирали. Если тяжело ранен, Добивали. Добивали, потому как с ним никто тягаться, как бы сказать, не хотели.
Після смерті матері, серце якої не витримало хвилювань за сина, ненькою для Владислава стала Україна. Всі люди, які хочуть одного – миру.
Ситуация на блокпосте была. Я проверил автобус с беженцами. Они ехали в Краматорск с Донецка. В окошке в заднем, в конце автобуса, в окошке я увидел мать, которая смотрела на нас с улыбкой, с радостью в глазах. И ребенок у нее на руках, ну, девочке, ну, года 3, может, 4. И девочка улыбалась нам. Девочка улыбалась, то есть помахала ручкой.
Вдома на Владислава чекають батько і кохана дівчина. Їхня любов допомагає жити і боротися за мир і спокій своєї країни. У майбутньому Влад хоче стати офіцером.